Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами огляд на всі матчі найтоповіші Єврокубків. Три з них будуть матчі Ліги Чемпіонів, два Ліги Конференцій наших українських грандів і один з Ліги Європи. Ну а перед тим, як почати це відео, хотів би всім дуже сильно подякувати за слова підтримки під відео на найтоповіші матчі чемпіонату. Мені дуже приємно. І також хотів би ще сказати те, що наш контент буде ставати тільки якіснішим, і вже дуже скоро ви побачите, як саме. Перед тим, як вдруге вже почати це відео, хотів би вас, як завжди, попросити вліпити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, а також натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну, а якщо ви вже все це зробили, то я почну. Ну, хотілося б розпочати з матчу Арсенал — Атлетіко Мадрид. Давайте розпочнемо з Арсеналу. Арсенал – це зараз просто машина. Всіх виграють. Ну, от вчора, на момент запису цього відео, вчора в них був матч із Фулхемом, і там була дуже складна перемога, мінімальна із рахунком один нуль. І дуже важлива, тому що завдяки цій перемозі вони знову виходять на першу сходинку. До речі, хотів би сказати із такого для мене дуже незвичного. Зараз на момент запису цього відео ще досі йде матч між Ліверпулем і Манчестер Юнайтедом, і Манчестер Юнайтед виграє один нуль. Так, друзі, вам не почулось. На другій хвилині забив Брайан Мбеумо, і зараз Ман Юнайтед виграє. Я думаю, що точно ще щось зміниться, але подивимось. Я не буду переводити тему, я балакав про Арсенал, то я буду балакати тепер про Арсенал. Дьокереш, звісно, трішечки поплив, можна сказати. Вже давненько ми не бачили від нього голів за Арсенал. І за збірну також. Та що про голи можна казати? Його збірна навіть не виходить на чемпіонат світу. І він... Про які голи можна казати, якщо він отримає оцінку в матчі п'ять і вісім? Як? Це, це просто що? Нападник там за скільки? За двісті мільйонів десь. І так грати, ну якби, вибачте мене, це вже ніякі ворота не лізе. Ну він вже має нарешті зібратись і зрозуміти, де він грає, і нарешті почати забивати голи. І нарешті почати грати, в тому числі.
Клоун малий, голи я забивати не почну, а от тебе забити труднощів не складе.
Перемоги в Арсенала є, але, ну, знаєте, іноді не такі прям, що дуже впевнені, є нічиї, а от поразка саме, якщо про поразку казати, то остання їхня поразка була проти Ліверпуля на виїзді із рахунком один нуль. А що ми з вами скажемо про Атлетіко Мадрид? Ну, на початку чемпіонату Іспанії жахливо.
Зараз е, ситуація вже стабілізувалась, особливо після ось цієї їхньої перемоги над Реал Мадридом, розгромної перемоги з рахунком п'ять два. Я думаю, що їм ця перемога надала ще більшої мотивації вигравати в чемпіонаті Іспанії. Ну, була потім нічия проти Сельта Віго, звичайно, що не дуже потрібна. Але от була і перемога проти Осасуни один нуль. Звичайно, не впевнено, але тим не менш це не поразки, тому нормально. І так, і, до речі, після цієї перемоги п'ять два проти Реал Мадриду, вони потім відразу мали матч в Лізі Чемпіонів і виграли Айнтрахт Франкфурт із рахунком п'ять один. І вони знову забили п'ять голів вже другий матч підряд. Ну, це, звичайно, гарно. Співпадіння це чи ні, вирішуйте самі. Я не знаю, ну, зараз начебто команда гарна, особливо Альварес. Хто бачив його штрафний у ворота Реала, це просто щось нереальне. Гарний насправді форвард. Атлетіко Мадрид, мені здавалось на початку чемпіонату, що вони можуть попливти, але тепер ситуація почала стабілізовуватись і вони вже починають нарешті нормально грати. Ну, дивіться, якщо ми будемо робити прогноз по цьому матчу, то, ну, на мою думку, тут все ж таки буде мінімальна перемога Арсеналу із рахунком два один. Чому саме два один? Ну, тому що, дивіться, вони зараз обидві мають перемоги в чемпіонатах, ну, гарно виступають. Але все ж таки Арсенал грає на домашньому полі, і, на мою думку, він тут буде зовсім, хоч і невеличкий, але фаворит. Я думаю, що такий рахунок закономірний. Саме так. Тому два один, а ми рухаємось далі. Хотів би вам дуже сильно подякувати ще за монобанку. У нас вже там тисяча сімсот гривень, двадцять дві людини вже десь задонатило. Хоча ми навіть у відео не казали про цю монобанку, просто люди натрапили, можливо, дивились якісь наші попередні відео і побачили те, що у нас є монобанка, і вирішили нам задонатити. Дуже вам за це дякуємо. І наступний матч – це у нас з вами Баєр П С Ж. Звичайно, що якби Баєр ще був під керівництвом Хабі Алонсо, то цей матч був би ще більш грандіознішим, але так як його звільнили,
Згодний з Дьокерешом, ти дійсно клоун ще той. Мене ніхто не звільняв, я сам пішов на підвищення до Реалу, звільнити можуть тільки тебе, наприклад, мама від миття посуду або вчителька від домашки.
потім прийшов в команду Тен Хаг, витворяв якусь діч, так само, як і в ем ю, так, ну і його звільнили, справедливо. А тепер їх тренує Каспер Х'юлманд, ну і начебто вони виграють, але наскільки ці перемоги не впевнені. Ну от, наприклад, для порівняння вчора вони грали з Майнцом і виграли їх чотири три. Під керівництвом Хабі Алонсо вони би їх виграли десь три нуль. Потім, наприклад, в Лізі Чемпіонів в першому матчі нічия з Копенгагеном два два. Якби їх тренував Хабі Алонсо, то, звичайно, що ну, з великою долею вірогідності це була б перемога.
А потім нічия з П С В один один. Да, нічия з П С В, який програв в попередньому турі Юніон Сен-Жуель. Перемоги хоча б в чемпіонатах є, хоч і не дуже впевнені, але я думаю, що от коли у них буде матч з Баварією в чемпіонаті, от вони їм накидають. Ну, Баварія накидає Байеру. А що ми з вами скажемо про П С Ж? Вони в Лізі чемпіонів. Їхній останній матч був проти Барселони, де вони виграли два один. Але потім два матчі в чемпіонаті і дві нічиї. один один з Лілем і три три з Страсбургом. Якраз таки їхні головні конкуренти в боротьбі за чемпіонство. І, до речі, за Ліль тоді забив Етан Мбаппе, який грав за П С Ж, хто не знає, брат Кіліана Мбаппе. Дуже гарний гол. Ну, П С Ж, знаєте, мені здається те, що вони продовжують впевнено грати, але з Страсбургом три три, знаєте, якось я не очікував. Я ще не враховував те, що вони в якийсь момент програвали три один і ледве вибороли цю нічию. Так, тому П С Ж зараз в чемпіонаті трішечки складно, але все одно вони залишаються на першій сходинці, і це найголовніше. І вони тепер мають цю першу сходинку тримати до останнього туру. Ну дивіться, якщо робити прогноз по цьому матчу, то, як на мене, тут фаворит очевидний П С Ж. Навіть не дивлячись на те, що Баєр грає у себе вдома. Ну, грає він у себе вдома і що? Він що, у себе вдома ніколи не програвав? Я думаю, те, що тут буде впевнена перемога П С Ж. Е, думаю, зараз між рахунком три нуль і три один, але все ж таки думаю, що саме три один, тому що все ж таки Баєр бодай один гол має забити. Знаєте, вже якийсь гол престижа чисто. Баєр, до речі, має зараз два залікових бали, і вони насправді здобули нічию з командами, де мали здобувати перемогу. Але це їхні проблеми. Тепер нехай намагаються вийти якось з цього становища. А в них там скоро є матч проти Манчестер Сіті, тому я не знаю, як вони будуть грати. Тому рахунок три один, а ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Реал Мадрид проти Ювентуса. Що ми з вами скажемо про Реал Мадрид? Не так давно, як я вже казав у цьому відео, в них була поразка п'ять два проти Атлетіко Мадрид. Просто жахливо. Але після цього вони адаптувались і виграли Кайрат на виїзді п'ять нуль. Насправді, Реал тут однозначно був фаворит, але в Кайраті, знаєте, таке не дуже гарне поле, і дійсно там всім командам, хто б туди не приїхав, їм буде складно там грати. Але Реал все ж таки показав характер. І так, і слід ще зауважити те, що на початку матчу ініціативою володів саме Кайрат. Але вони дуже швидко здались, і Реал Мадрид перехопив ініціативу, і все. І потім, коли Реал забив цей гол з пенальті і вийшов вперед, то атаки були лише на ворота Кайрата. Лише на ворота Кайрата, і Кайрат вже після цього просто нічого не зміг створити. А що ми з вами скажемо про Ювентус? Ювентус востаннє вигравав ще місяць тому Інтер чотири три. Але після цього одні нічиї, але сьогодні Взагалі поразка. А поразка від кого? Від Комо в чемпіонаті Італії з рахунком два нуль. Комо насправді зараз не така вже й погана команда, тим паче, коли їх очолює Сеск Фабрегас. Він досвідченим гравцем був, тому, можливо, саме за рахунок цього Комо сьогодні здобули таку неймовірну перемогу, сенсаційну, можна сказати. Тому так, у Ювентуса зараз не все добре, але вони мають приходити до тями і здобувати перемоги не тільки в чемпіонаті, але й в Лізі чемпіонів. Дивіться, якщо робити прогноз по цьому матчу, то хотів би ще зауважити перед цим те, що вони не так давно грали на клубному чемпіонаті світу, де Реал здобув мінімальну перемогу із рахунком один нуль у достатньо рівному поєдинку. В цьому матчі, я думаю, те, що Ювентус вже збереться і буде намагатися грати проти Реал Мадрида. Можливо, в якийсь момент навіть буде володіти ініціативою і буде навіть краще, ніж мадридський Реал. Але все одно мінімальна перемога Реала тут буде. І буде результативний ще плюс матч до цього. три два. три два перемога мадридського Реала. Тому що я думаю, те, що ми з вами будемо бачити дуже активний футбол, що не буде, знаєте, перекатування м'яча, що хтось буде сушити гру. Ні, такого не буде. Вони будуть бити по воротам, будуть створювати небезпечні атаки, будуть голи. Тому три два, мені здається, що прям ідеальний рахунок для цього матчу. І наступний матч – це у нас з вами Ноттінгем Форест проти Порту. Що ми з вами скажемо про Ноттінгем Форест? Їхня остання перемога була проти Брентфорда три один, яка була ще в серпні. А потім після цього два два з Бетісом в Лізі Європи. Ну добре, Бетіс – це не така вже й проста команда. Ну і Ноттінгем Форест міг навіть виграти. Ну, до цього матчу в мене прям таких питань, що нема. Але потім, що відбувається? Свансія Сіті вони програють в Кубку Англійської ліги три два, при тому те, що вигравали два нуль і пропустили два голи вже на останніх хвилинах. Потім знову поразки в чемпіонаті, знову, знову, потім другий матч Ліги Європи, поразка два три Мітюланду. Що відбувається? Просто що відбувається з цією командою? Да, ну, походу, трансфер Зінченка їм зараз не дуже допомагає.
Май совість, на своїх хоч бочку не коти.
А що ми з вами скажемо про Порту? Порту – це зараз просто машина. От реально. Їхня остання поразка була проти Інтер Майамі на клубному чемпіонаті світу. І після цього одні перемоги в чемпіонаті, дві перемоги вже в Лізі Європи, нехай не такі впевнені, один нуль Зальцбург на виїзді і потім два один Церв'яну Звезду, але перемога є перемога, які можуть бути питання. А Ноттінгем Форест, як він має протистояти такому Порту, коли в нього такі результати у Ноттінгем Форест? Я, звичайно, не знаю, можливо, у вас є відповідь на це запитання, але я, в мене взагалі немає. Тому, якщо робити прогноз по цьому матчу, то тут однозначно перемога Порту із рахунком три один. Тому що, ну, я не знаю, за рахунок чого. За рахунок чого Ноттінгем Форест має здобути цю перемогу? За рахунок домашнього поля? Не думаю. Ну, от як їм домашнє поле допоможе, якщо вони просто не вміють грати? А Порту, в свою чергу, їм багато і не треба. Вони можуть створити пару моментів і забити три голи якраз з цього.
У мене є два заступника.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Тому три один, а я рухаюсь далі. Ну і наступний матч – це матч нашого українського гранду, а саме Шахтаря. Шахтар проти Легії Варшави. Я їду на цей матч, ми їдемо з Толіком, і те, що ми будемо на прес-конференції, нам вже заплатили житло, нам вже купили квитки, тобто ми безкоштовно їдемо на цей матч. Безкоштовне проживання і все. Ну, це просто фантастика. Давайте, якщо перейдемо до цих команд, скажемо так, пару слів про те, як вони виступають в чемпіонаті. Ну, давайте про Шахтаря почнемо. Шахтар вчора, буквально на момент запису цього відео, грав з Поліссям і зіграв нуль нуль. Вже вкотре Шахтар не може забити Поліссю. Вкотре. Капець просто. Ну, дуже непотрібна нічия. І за рахунок того, що Шахтар зіграв нічию, а Динамо також зіграло нічию з Зорею один один, зараз на першому місці. Як ви думаєте, хто йде, Шахтар чи Динамо? Кривбас! Кривбас йде на першому місці, і здавалось би те, що після першого туру проти Колоса, мені здавалося, що це команда, яка буде, буде боротися за виживання, але ні, але потім вже е, в наступних матчах на поле виходила зовсім інша команда, вона здобувала перемоги і тепер дійсно гарна і має першу сходинку в чемпіонаті України, там, де шалена конкуренція, там, де Шахтар і Динамо. Кривбас має дев'ятнадцять залікових балів, потім Шахтар іде на другому з вісімнадцятьма балами і Динамо з сімнадцятьма балами на третій сходинці. Ну, Шахтар поки що прям супер, що своєю грою не вражає. В Лізі конференції була перша перемога проти Абердіна. Звичайно, що дуже така складна, але перемога є перемога. А що ми з вами скажемо про Легію Варшаву? Вона програла один нуль Самсунспору у себе вдома. Да. Ну, я взагалі не очікував, що вони програють Самсунспору, тому що, ну, Самсунспор навіть Панатінаїкосу показав зуби. Ну, гарно грав. Могли теоретично навіть вигравати Панатінаїкос. Не пощастило, але бачите, як вони зараз виступають? Легія Варшава – це не такий вже прямо, знаєте, і простий суперник. Але Самсунспор показав характер. Якщо робити прогноз по цьому матчу, то я думаю, що тут буде перемога Шахтаря. Перемога Шахтаря мінімальна, це буде непростий матч. Перемога Шахтаря із рахунком два один. два один перемога Шахтаря, а ми рухаємось далі. Ну і останній матч на сьогодні нашого ще одного українського гранду, але коли бачиш, які результати зараз цей гранд показує, то починаєш сумніватись, чи це насправді гранд. Їхня остання перемога була проти Полісся чотири один, але потім Динамо три три з Карпатами, два два з Олександрією, на увагу. З Олександрією, яка розпочала цей сезон дуже невдало, всім програє, але Динамо якимось чином умудрилися зіграти з ними два два. І в Кубку, до речі, вони грали, і Динамо також було дуже непросто, але там все ж таки була перемога два один. А потім ще до цього нічия з Оболонням. Нічия з Оболонням два два.
Да. Це, звичайно, треш. Повний треш. А я, до речі, сказав, який матч? Ну, якщо... Я не пам'ятаю, чи я сказав, який матч, але матч, який я зараз обговорюю, це Самсунспор Динамо. Так, про Самсунспор я тільки що балакав, тому що вони грали з Легією Варшави і обіграли їх один нуль. Тепер вони грають у себе вдома, і коли бачиш, які результати зараз показує Динамо Київ, то розумієш, що їм буде не так вже й просто Самсунспор. Самсунспор – це дійсно дуже гарна команда, яка зайняла там третє місце в чемпіонаті Туреччини, показує гарні результати тепер в Лізі конференцій, і вони налаштовані на гру з Динамо Київ, тому що розумієте, що з Динамо Київ вони можуть здобути ще одну перемогу, ще одну дуже важливу перемогу для себе з точки зору е, в турнірній таблиці, вони можуть піднятися ще вище. Але Динамо Київ вже має отямитись і зрозуміти те, що все ж таки вони не якась дворова команда, а переможець чемпіонату України минулого сезону. Тому якщо робити прогноз по цьому матчу, то, звичайно, хотілося б перемоги Динамо Києва із рахунком два один. два один мінімальна перемога Динамо Києва. Я не думаю те, що може бути більше, тому що Самсунспор, ну от вони виграють Легію Варшаву, вони мотивовані, і що вони будуть, невже вони дійсно хочуть просто, щоб Динамо розгромили їх на виїзді? Ну, я думаю, що ні. Тому так, тому перемога два один. Нарешті вже три залікових бали. Тому що Динамо в останню перемогу, нагадаю, здобували проти Полісся, це було ще на кінці серпня. А Динамо Київ в минулому турі, якщо ще так додати, то програли Крістал Пелесу два нуль. Ну, поразка заслужена, Динамо просто нічого не зробило в тому матчі, тому мені здається те, що Самсунспор це вже не Крістал Пелес, тому перемога має бути. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Ну, якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Вліпіть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. До нових зустрічей!